Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Керівник Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявив, що Україна готова до наступу, але при цьому висловив думку: війна затягнеться надовго. Про це він розповів в інтерв'ю агентству Associated Press. За його словами, російсько-українська війна знову перейшла в гарячу фазу, але ЗСУ при цьому готові до майбутнього наступу. За нашою оцінкою, українські військові добре підготовлені до всього, що вони роблять. Вони вибирають воювати в наступальній боротьбі або в обороні. Вони добре підготовлені, сказав Міллі. Він також зазначив, що в будь-якій великій війні будуть періоди активності і періоди затишшя. Війна – це компроміс, будуть наступальні дії та дії захисту. Так що це буде бій вперед і назад протягом значного періоду часу, заявив Міллі. Генерал підкреслив, що навчання і зброя від союзників напевно підготували ЗСУ до наступу. Раніше Міллі заявляв, що завдяки допомозі західних країн Сили оборони України готові і до наступальних дій, і до оборони. Вони ЗСУ можуть як вести наступ, так і тримати оборону. Їм належить виконати значну роботу з планування, координації тощо, якщо вони будуть проводити наступальну операцію. Але до наступу і оборони вони готові, сказав Міллі в інтерв'ю журналу Foreign Affairs, передає Голос Америки. Генерал США зазначив, що російський диктатор Володимир Путін не досяг в Україні своїх початкових цілей, тому скоригував свої стратегічні плани. Міллі нагадав, що Путін прагнув швидко захопити Київ за 4-6 тижнів, просунутися від російського кордону до Дніпра, а потім позбавити Україну доступу до Азовського моря. Однак наприкінці березня або на початку квітня минулого року президент країни-агресора вирішив обмежитися південними областями України, зміцнити владу на Донбасі та убезпечити Крим. Водночас Україна провела два вельми успішних контрнаступи, під час яких російські війська були змушені відступити, а українські зімкнули ряди і відновили оборону. Взимку значні території практично не переходили з рук в руки, за винятком, можливо, Бахмута. І тоді українці попросили нас про допомогу в нарощуванні своїх сил, для того, щоб у них була можливість проводити наступальні операції із застосуванням механізованої бронетехніки і піхоти. Ми зробили це, але поки не ясно, що з цього вийде, підкреслив генерал. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.